Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами вивчимо десять слів, які, на жаль, ви не вживаєте. Ці слова не є простими, але вони є супер вживаними. Тому однозначно занотуйте і ефективно вживайте. Перед тим, як ми почнемо, скажу, що якщо ви, бува, ще не підписалися на цей канал, тоді раджу вам це зробити. Там внизу є червона кнопочка, клацайте, аби не прогавити жодне відео. Отож, перше слово нашого списку – це є check-in. Часто подорожуючи, ми не знаємо, як сказати поселитися. Мені потрібно поселитися до дванадцятої чи після дванадцятої і так далі. Це є слово для мандрів, і це check-in означає поселятися в готель. Check-in або check-in time і так далі. Розглянемо в реченні. I arrived in Kyiv at midday. Я прибув до Києва всередині дня. Midday, до речі, нове слово. And promptly checked in at Dnipro Hotel. Тобто і оптимально, максимально швидко поселився в готелі Дніпро. Checked in at Dnipro Hotel. The hotel permitted an early check-in time. The hotel permitted an early check-in time. Тобто готель дозволяв ранкове поселення. Check-in time – час ранкового поселення. Тому запам'ятайте, що check-in означає поселитися. Наступне слово нашого списку – це check-out. Відповідно, check-in – це є поселятися, а check-out – це є виселитися. Звичайно, що з готелю. Крім того, слово check-out, фразове дієслово, воно має ще й інше значення. Але про це трішки згодом. Check-out – це є виселитись. The latest you should check out of the hotel is twelve noon. Найпізніше, коли ви можете виселитися з готелю, check out of the hotel, виселитися з готелю, з'їхати, is twelve noon. Це є дванадцята година пополудні. The latest you should check out of the hotel is twelve noon. Тобто check out в цьому випадку означає виселятися. Ще одне значення цього фразового дієслова – це є розслідувати. Я думаю, що в цьому значенні ви не вживали. Приміром, поліція розслідує цю справу. Тоді ми вживаємо check out. Запам'ятайте, check out може бути стосовно виселення з готелю, а також стосовно розслідувати якусь справу. Ну, головно стосовно поліції.
Розглянемо в реченні. The police sent two detectives to check the call out right away. Тобто поліція відправила двох детективів, щоб негайно розслідувати цей дзвінок. Був якийсь телефонний дзвінок підозрілий, і вони пішли його розслідувати. В цьому випадку ми сказали check out, тобто розслідувати, check the call out, розслідувати цей дзвінок. Запам'ятайте, check out – розслідувати. До речі, якщо ви початківець і ви хочете вивчати англійську з нуля до базового чи до середнього рівня, в мене для цього є розроблені платні відео та аудіокурси. Тобто це є багато відеоуроків для тих, хто хоче навчитися читати, будувати перші речення, навчитися будувати речення в різних часах. Це дуже складна інформація, але я намагався її максимально по-простому передати в своїх курсах. Тому, якщо ви надумаєте отримати ці курси, то в описі під цим відео там є більше інформації. Пишіть, домовимось. Далі, to take at one's word означає повірити на слово. Тобто, щоразу, коли ви захочете сказати повірити йому, їй, їм на слово, то це є фразове дієслово to take at one's word. Щодо one's, там має бути особа. Тобто він, вона, чи вони, чи ти і так далі. Тому запам'ятайте, що повірити на слово ми кажемо таким чином. І розглянемо в реченні. You should be careful about taking her at her word. Тобто тобі потрібно бути обережним стосовно того, чи варто їй вірити на слово. About taking her at her word. She's been known, вона є відомою, she's been known to say one thing, but to do another. Вона відома тим, що каже одне, але робить зовсім інше. So you should be careful about taking her at her word. Запам'ятайте. In the worst way. В найгірший спосіб або дуже, дуже сильно. In the worst way. Тобто, якщо ви дуже сильно хочете подорожувати чи випити каву, ви можете сказати in the worst way. В реченні He wants to visit his friends in America in the worst way. He wants to visit his friends in America in the worst way. Тобто він дуже сильно хоче відвідати своїх друзів в Америці. Тому запам'ятайте, щоб підсилити своє почуття, бажання чогось, ви можете казати in the worst way. Наступне фразове дієслово є дуже неформальним, тому будьте обережні стосовно того, коли і як вживати, проте ви повинні його розуміти. Це є cop out. Cop out, по суті, українською це збиватися. В сенсі, я збився з його пропозиції. Він мені запропонував щось, але я збився. От приблизно в англійській мові це те саме. Cop out.
Приміром в реченні. She had offered to help me. Вона запропонувала допомогу мені. She had offered to help me, but she copped out in the last minute. Але вона збилася, вона відмовилася, вона відскочила від цієї пропозиції в останню хвилину. She copped out in the last minute. Тому запам'ятайте, що to cop out означає збиватися або зіскочити від попередньої обіцянки. Проте, якщо ви хочете літературно це сказати, то це буде back out. Тобто розвернутися, по суті, back out. Back out. Наприклад, you can't back out now. You can't back out now. Тобто ти зараз не можеш відступити, ти зараз не можеш відмовитися. You can't back out now. Оце буде літературно, а cop out це буде неформально. Lose one's cool. Ще разок повторіть. Lose one's cool. Це означає падати духом. Не знаю, як ви, але я особисто дуже часто вживаю це в українській мові, і в англійській мені це вкрай необхідно. Тому пам'ятайте, що падати духом англійською це буде lose one's cool. В реченні. He never loses his cool. Він ніколи не падає духом. He never loses his cool. Тому запам'ятайте, що падати духом це буде lose one's, my, your, his cool. Чи ви знаєте, що означає turn on? Думаю, що так, це є вмикати світло. Проте не завжди. Залежить від контексту. І сьогодні ми, власне, розглянемо інший контекст. Тому що turn on ще означає запалювати, це мене запалює, надихає і вражає. Тобто, наприклад, traveling really turns me on. Traveling really turns me on. Тобто подорожі мене насправді запалюють, надихають, вселяють в мене життя і так далі. Тому пам'ятайте, що turn on – це не тільки вмикати світло, але це теж запалювати або вражати. Відповідно, turn off, що означає? Так, вимикати світло. І це правда, що здебільшого це буде означати вимикати просто світло. Проте не завжди. Це теж може означати, що якщо turn on це вас запалює, то turn off це пригнічує. По суті, збиває ентузіазм. Приміром, having silly conversations with strangers turns me off. Тобто безглузді розмови з незнайомцями мене пригнічують або збивають мій ентузіазм. Запам'ятайте, будь ласка, цих два фразових дієслова. Отож, дякую вам за увагу. Якщо ви думаєте вивчати англійську по-простому, то знову ж можете подумати про мої курси. Чому б ні? Чому б не розпочати вивчення англійської з нуля і по-простому? І якщо ви ще не підписалися на цей канал, тоді ви можете це зробити. Зустрінемося в наступних відео. Бувайте!